Шановні запрошені, сьогодні у нас засідання комісії з питань охорони здоров'я і соціального захисту населення Яворівської районної ради. Присутні всі члени комісії: Стемпіцький, Собейко, Дмитрів, Родич є. Запрошені Оксана Пилипівна, заступник головного лікаря, селищний голова Немирів, заступник голови районної ради, який курує блок гуманітарних питань, начальник управління фінансів райадміністрації. На засідання комісії вносяться наступні питання. Перше. Про реорганізацію міської лікарні селища Немирів в амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Звернення головного лікаря Яворівської районної лікарні про реорганізацію Немирівської міської лікарні амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Прошу, будь ласка, хто ще писав головний лікар Король? Я знаю, що ми це питання, Іван Петрович, шановні, ми то розглядали. І тоді ми вирішили, що якщо буде профінансовано і складена кошторисна документація і від погодження всіх служб, і наявністю вже повністю виділення земельної ділянки, і ми побачимо, що йде будівництво, що дійсно, то ми туди якраз приймемо рішення, що дійсно треба організувати амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Я попрошу, будь ласка, пане голова, скажіть, будь ласка, що зроблено по тому питанню?
На сьогоднішній день тільки зроблено право власності на земельну ділянку за Яворівською районною радою по вулиці Івана Франка, селище Немирів, під будівництво амбулаторії і приватизована там вже міська лікарня та також земельна ділянка. Щодо кошторисної документації, на даний час її ще немає, тільки зроблено робочий проект щодо будівництва нової амбулаторії, практики, як ви називаєте, сімейної медицини. І все по цьому питанню, що я можу сказати, що я знаю.
Оксана Пилипівна, будь ласка, скажіть, чи проведені збори, зібрання колективу Немирівської міської лікарні і чи їм роз'яснення, де вони будуть трудовлаштовані і як, а саме, як саме?
Попередньо збори ще при Теодорі Володимировичу збиралися неодноразово, говорили на сьогоднішній день, от зараз збори не проведені, бо ми сьогодні планували, чесно кажучи, не знала, що на сьогодні комісія, ми на сьогодні планували з головним лікарем зробити такі збори. От, так що з понеділка, так, Микола Іванович, ми домовились, з понеділка збори такі будуть проведені.
Так.
Хоча вчора ми проводили збори в нас в районній, центральній районній лікарні, і там були представники Немирівської лікарні, якраз ті, які працюють в тому відділенні, яке там підпадає під скорочення.
Скільки чоловік?
Там, ну, ми так грубо порахували, біля 5 ставок.
Більше якого?
Але ми...
Середнього медичного віку?
Ні, це буде інший персонал, обслуговуючий персонал, та це кочегари і ТОС, там питання стоїть таке, якщо ми ще поки що там залишаємо фізіотерапевтичний кабінет, то, можливо, навіть кочегари ще поки що не будуть скорочені, то там ще буде менше.
Обслуговуючий персонал? Угу.
Там праця, працівник пральні, кухарі, тому що там не буде годування хворих.
Ну, власне, коли була колегія Яворівської районної державної адміністрації, ми висловили таку думку, що дійсно зібрати колектив і пояснити їм їхнє подальше буде працевлаштування, коли буде реорганізовано Немирівську міську лікарню.
Яка ваша думка, будь ласка?
І ми планували на сьогоднішній день на 13 жовтня, оскільки сьогодні засідання комісії на 12 годину, тому переноситься в понеділок або вівторок. Нехай би пояснили людям їхні права та обов'язки, щоб вони знали, що таке буде робитися, і донести то потім після тих зборів до громади.
А ви скільки, ви знаєте, скільки у вас лікується на даний час на стаціонарному лікуванні?
Ну, на даний час
Є. Опалення запустили?
опалення запущене. Власне, минулого року зремонтували котельню, яка була дуже в жахливому занедбаному стані. Сьогодні є що там палити, і вони мають запущена власне та котельня, яка збудована на території міської лікарні.
Угу. Угу.
Вона в хорошому на сьогоднішній день стані. І наскільки мені доповідає головний лікар наш Ярослав Мазур, що від 10 до 15 людей щоденно приходять, приймають процедури.
І харчоблок працює?
І харчоблок працює.
Так. А водопостачання?
І водопостачання.
Каналізація працює?
Звісно.
Так. А чим ми опалення? Центральне, пічне?
Центральне.
Шановні, в мене є така пропозиція, що це питання відкласти в зв'язку з тим, якщо керівництво лікарні, центральної районної лікарні, адміністрація зустрінеться з громадою селища Немирів, розкаже про подальше їх медичне забезпечення і обслуговування, потім можна говорити і так далі. Я думаю, прошу, будь ласка.
Можливо, прошу додати, можливо, нехай дасть нам погодження у вигляді рішення сесії ради.
Сесії.
Ну, я прошу.
Так.
Так, це буде
Ви на сесії це розглядали питання?
Раніше розглядали, от зараз
А раніше воно було позитивне чи негативне щодо
Ну, коли йшла мова про виділення земельної ділянки, це функція ради, а як
Так.
А про закриття?
селищної.
Про закриття не йшлося.
Ніхто не закриває установу, ви неправильно трактуєте, шановні депутати.
Ми реорганізовуємо.
Ви неправильно трактуєте нормативні акти.
Ні, ми не закриваємо, ми реорганізацію робимо.
Петро Романович, можна?
Ні. Прошу, будь ласка.
Тут отак от все скинули на, розумієте, на адміністрацію і все решта. Третє питання. Хто мішає? Давайте ми зробимо це не в понеділок, а вівторок, але в іншому форматі. Ну я так, чисто умовно. Я хочу, щоб ви були членом медичної комісії. Раз. Я цю лікарню знаю. Вибачте, щоб ми відірвалися від крісла і виділили свій робочий час, заїхали. Друге, я хочу, щоб, і прошу голову, щоб окрім медпрацівників були і депутати, як представники громади. І не треба нам їздити 10 разів, ми приїхали один раз, може нас більше, ми рішили і питання закрили. Тому що, наскільки я знаю, якщо було таке рішення, якщо під гарантію, що буде амбулаторія діюча, а не буде черговий Краковець, історію Краковця, я думаю, всі знають, то ми рішаємо питання і колектив перший скаже, що за. Тому що якщо закінчиться субвенція, вони обріжуть і вони будуть повністю всі без роботи. Якщо це сільська, якщо це і амбулаторія, вона автоматично йде під фінансування громади, району. І тут треба чітко говорити і з громадою, і з медиками, і ми в першу ж зустріч приходимо до конкретного рішення. Перше, чим в нас є плюс? Ми є закриті рішення громади. Друге, нам ніхто не скаже, що ми приймаємо якісь кулуарні рішення. І третє, з людьми треба говорити відкрито. Все.
Прошу, будь ласка.
Дозволите мені, Петро Романович?
Так, прошу, будь ласка.
Ну, я маю перед собою протокол, про який ви тільки що говорили. Було зазначено, що якщо буде виділено кошти на будівництво, чітко зазначено 1,5 мільйона гривень, буде реорганізовано лікарню, Немирівську міську лікарню, під амбулаторію, лікарську амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Такі кошти виділялися. Разом з тим не було прийнято рішення про її реорганізацію. Шановні депутати, я вас хочу сьогодні запевнити, що лікарня, яка на сьогодні функціонує, вона виконує функцію поліклініки. Вона на сьогодні має денний стаціонар, бо це не є стаціонарне відділення. Якщо в стаціонарному відділенні 17 копійок На медикаменти використовувалися на один ліжкодень або гривню 20 на харчування, ви розумієте, що установа як така послуги належної, яку має отримати хворий, не надавала. Все. Це функціонувала амбулаторія, тобто поліклініка є функцією амбулаторії. У нас нічого страшного не відбувається. Заклад надалі залишається, як працював, так і буде працювати. Тільки не буде стаціонарне відділення, а буде денний стаціонар, де мешканці території прилеглої і самого селища Немирів зможуть отримати процедури, які необхідні, а якщо потрібно інтенсивне лікування, для того є Яворівська чи Новояворівська лікарні, які розміщені дуже близько, неповних 20 кілометрів. Це є раз. По-друге, цього року, ну, тих 1,5 мільйона
А використано 1,5 мільйона?
Були виділені минулого року.
А використані?
Ні, ні.
Ні.
Я якраз хочу сказати, вони були не використані, і сталося так, що лікарня запропонувала перерозподілити ті кошти. Вони були перерозподілені. Цього року знову виділяються кошти, але тільки вже на ту документацію, про яку говорить Микола Іванович. Тобто ми сподіваємося, що ця сума лікарнею буде використана. Але, шановні депутати, я мушу вам сьогодні сказати, що субвенція медична, яка була 72 мільйони на 2016 рік, її було явно недостатньо. Ми плюс додали на загальний фонд, на медикаменти, зарплату і все решта, тільки на зарплату 11 мільйонів додатково з районного бюджету. Я завжди говорю, ми могли би вже школу за 3 роки побудувати в Яворові, де діточки ходять дві зміни. Я мушу вам сказати, що на наступний рік лише з плюсом є 3 мільйони. Тобто знову буде незабезпеченість, бо в 16-му ми 20 мільйонів 600 на утримання закладів охорони здоров'я виділили додатково. Ми мусимо оптимізовувати. І я маю дані з 2001 року щодо оптимізації ліжкової мережі. Я зараз це називати не буду, хто скільки поза сотню ліжок кожен район в Яворівському районі від 2001 року до 2005, бо від того часу жодних скорочень ліжкової мережі не було. І ми на сьогодні маємо найбільшу ліжкову мережу. Але є постанова Кабінету міністрів, якою визначено, що 60 ліжок на 10 тисяч населення. Але це разом з третинним рівнем, де висококваліфікована допомога, що й розміщені в обласному центрі такі медичні заклади. Для районів це має бути 39 ліжок на 10 тисяч населення. І нам вже у перспективному плані Департамент охорони здоров'я навіть довів, прослухавши райони, довів, скільки які мали бути ліжка закриті. Це мало бути 25 ліжок Немирівської лікарні, 10 ліжок відновного лікування І 20 ліжок Івано-Франківської лікарні. На сьогодні у нас 160 терапевтичних ліжок в районі. Немає потреби такої великої ліжкової мережі. Ми просто утримуємо, платимо заробітну плату, не надаючи послуг. І це є зрозуміло, як білий день, особливо Немирівська лікарня. На сьогодні змушені установи оптимізовуватися, скорочувати, бо фінансовий ресурс є недостатній. І на районний бюджет в наступному році лягають всі видатки по загальноосвітніх школах, крім заробітної плати педагогів. Все решта ми будемо утримувати.
А медична субвенція буде?
Медична субвенція буде, а енергоносії знову на районний бюджет, бо її недостатньо для того, щоб надати послуги. Тому, розвиваючи сьогодні сімейну медицину, ми маємо можливість не передавати, бо вторинний рівень все одно при об'єднанні громад перейде на обласний рівень, для того, щоб зберегти установу, якою буде управляти громада, тобто Немирівська селищна громада, яка є в перспективному плані. Її найкраще зараз реорганізувати амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Що стосується спілкування з громадою, коли ми їздили по об'єднанню громад, на зустрічі з громадою, Микола Іванович був присутній, я це питання піднімала. І я пояснила, що це не закриття, яке часто вживають у своїх доповідях речень, це не закриття установи. Вона надалі буде функціонувати і надавати послуги ті, які надає. Крім лікування вторинного рівня, медичну процедуру, капання чи якийсь укол зможе отримати в тому ж закладі. Відносно погоджень громади, законом України про внесення змін до окремих законодавчих актів зазначено, що в освіті, що в охороні здоров'я не потрібне погодження громади. Чітко є зазначено, не погоджується громадами оптимізація і реорганізація установ. Просто вам ставлю до відома.
Надія Яківна, будь ласка, скажіть, ви знайомі зараз з відміною 33-го наказу?
Так, знайомі. Так. Є відмінений, є 51-й наказ, тобто пустили охорону здоров'я у вільне плавання.
Це значить, адміністрація лікарні приймає рішення.
Так.
А при чому тут районна рада? Як адміністрація центральної районної лікарні, він може прийняти рішення, скільки йому треба ліжок терапевтичних, хірургічних.
Так. А районна рада — це є спільна власність, майно, яке є у районній комунальній власності, це є спільна власність територіальних громад, власником якої є районна рада. Тому будь-яке закриття, списання, ліквідація приймається органом місцевого самоврядування. Але органом місцевого самоврядування є не селищна рада в даному випадку, бо Фінансується з районного бюджету, тому приймає рішення районна рада. Тепер зрозуміло?
Ми все знаємо це.
Так. А селищна рада тільки приймає рішення про виділення земельної ділянки, якщо потрібно будувати.
Скажіть, будь ласка, бюджет Немирівської міської лікарні зараз в рік?
Ну, попередні роки він починався з 1,5 мільйона, 15 був 1 200 000. Зараз
Якщо ми реорганізуємо в амбулаторію сімейної практики плюс денний стаціонар, скільки коштів ми зекономимо в рік?
220 в середньому.
В середньому десь 200 тисяч в рік, так?
Ну, це рахуйте, коли потрібно придбати якесь обладнання або щось, або навіть на ті ж медикаменти. Щоб
Ми
Попередній кошторис амбулаторії скільки коштував?
виділити більше коштів, то є більша ймовірність.
Не був зроблений кошторис?
Ви розумієте, по інших амбулаторіях, якщо не була лікарська амбулаторія, звичайно, де рогізно, там до півмільйона.
Тобто це принесе економію, це
Це півмільйона в рік ішло максимум.
500-600 тисяч.
економія коштів 200 тисяч в рік при реорганізації.
Ми можемо вам сьогодні дати дані, які це є кошти.
В середньому, то в мене навіть є розрахунки, 220 там приблизно тисяч, якщо так чи більше.
Так, ви маєте.
Економія 220 тисяч.
Тому так чи інакше ми мусимо оптимізовувати. І сьогодні може ставати на диби і Новояворівська лікарня, не будемо, не хочемо. Я розумію, вона в центрі району розміщена, її максимально наповнюємо, але і там треба, там є ліжка, теж не заповнюється очного відділення, теж вони, до речі, скоротили тепер. Але є багато над чим працювати. На сьогодні кардіологічних ліжок, я особисто була в лікарні і спостерігала, коли медсестра каже, я ще маю двох хворих в реанімації, в травматології і ще двох в хірургії, де другий поверх, де четвертий. Вона мусить їх обслужити. Ну, тут до абсурду доходить. І ми знаємо, що 80% помирає від серцево-судинної захворювань серцево-судинну систему. На сьогодні там є 40 ліжок, а 160, люди добрі, терапевтичних. Візьмемо Івано-Франківську лікарню. Чому ми сьогодні 800 тисяч віддаємо місту Львову за лікування хворих Яворівського району? Та тому, що в Івано-Франкові не лікуються. Їдуть всі до Львова, вся зона Янівська їде до Львова лікуватися. От тому ми маємо такі казуси. Тобто оптимізовувати мусимо і треба, бо недостатньо фінансового ресурсу медичної субвенції на їх утримання. І якщо вже дійшло до того, що навіть вже ми енергоносії, а це десь біля 10 мільйонів по всіх установах, знову лягає тягарем на районний бюджет, шановні, ми не потягнемо тих видатків. І наші оті перевиконання, ми не зможемо розвивати район взагалі. Що ми зараз могли капітальні видатки, ремонти поробити, поточні ремонти, купити обладнання, апаратуру. А це треба робити. Ми маємо ставити мету надати якісну послугу, а просто платити зарплату, щоб ходили, руки в кишені сіла і тряпки в руках не тримала. 8 година рано прийдіть і підлога не помита. Так не може бути.
Хто ще має що сказати? Андрій Іванович.
Хочу сказати наступне. Абсолютно згідний з вами в питанні тому, що реорганізувати лікарню в амбулаторію треба.
Ви все абсолютно ви сказали все правильно, як, ну, як колега-медик.
Фінансист.
Просто орієнтуєтеся в всіх питаннях.
Воно орієнтується так.
Але ми йдемо до чого? Ми йдемо до територіальної реформи. Ми йдемо до того, що все-таки наш район буде поділений на 7, 4, там різні є,
На 5, якби
Три.
на 5, не знаю, там кожен день цифра міняється, ну, я вже думав 4 буде, буде 5, слава Богу.
перспективний план.
Тобто значимість громади того чи іншого регіону, скажімо так, зросте. Відповідно, їх треба стимулювати до того, щоб вони відчували, що вони є відповідальні за своє місце проживання. Правильно? Тому навіть якщо таке рішення не треба з ними узгоджувати,
Жителями, мешканцями.
з мешканцями Немирівської зони, скажімо так. Я думаю, для того, щоб вони відчували всю відповідальність за свій регіон, з ними таку зустріч провести треба.
Ну, добре. То їм треба пояснити правильно.
Це одно... Так.
Вони думають, що це закривається. Навіть Микола Іванович став, якщо закриють, ви стали на колеги, як закриють, що буде?
Ні.
Не закриють. Вона як функціонувала сьогодні, поліклініка, так і буде надавати послугу. Де був стаціонарне відділення, буде ліжка денного стаціонару, де людина отримає послугу, медичну послугу.
Треба людям сказати таке, що вам видавали на обслуговування йшло 1,5 мільйона. Тепер буде йти 1 200 000 чи 1 300 000. На 200 тисяч, які залишаються, ми вам кожного року будемо купляти ЕКГ-апарат, наприклад, новий, якийсь аналізатор для визначення аналізів. Тобто ми кожного року будемо допомагати, чи ви самі, чи ми якимись районними, все одно, напевно, буде якийсь централізований варіант фінансового забезпечення.
Зараз розкажу ще.
Будемо сприяти в технічному забезпеченні і в якості надання медичних послуг. Відповідно, люди будуть зацікавлені самі в тому, а і всі добре знають, куди вони ходять, скільки вони в тій лікарні перебувають, і адекватно на то відреагують однозначно. То, що ми їх зобов'язані повідомити однозначно і вислухати їхню думку про що це буде, де це буде і як, наскільки їм це буде зручно. Все. Бажано, звичайно, мати рішення сесії, тому що депутати – це і представники, це є представники тих же ж людей, і це буде юридично правильно, якщо вони скажуть також на сесії свою думку. Тому зустріч провести однозначно, і
Так, пропозиція, так?
І дозвольте,
реформу провести однозначно.
відносно того, що ви говорите відносно придбання апаратури, бо саме на первинну медичну допомогу, а амбулаторія є первинною допомогою. Якщо буде амбулаторія, дають додаткові кошти. І це мільярдні кошти в рік, бо це є державні програми. А ми, не створюючи, нічого не отримуємо. Бо ті, які створили, ті отримали медичну апаратуру, і які навіть створили центри надання первинної допомоги, мої колеги, фінансисти, я з ними особисто розмовляла, на 17 ФАПів отримали 2 мільйони.
Ви розумієте, вона як мені сказала, мені дух заперло, бо колись районна рада не прийняла наше такого рішення, а ми теж могли мати додатково кошти. Ми б покупили навіть той мінімум ваги, щоб важили дітей в тих ФАПах. Навіть покупили тонометри, яким би поміряти тиск людині, розумієте, а ми елементарного не змогли, бо не захотіли. Але я мушу ще вам сказати про ті програми. Дуже серйозно поставлено питання, і у 5 разів будуть більші видатки на забезпечення медикаментозне онкохворих. Так що абсолютно всі видатки онкохворих будуть за рахунок коштів державного бюджету. Якщо брати оплату праці, на сьогодні, якщо треба робити все для того, щоб переводити людей на повні ставки. Чому? Тому що за кожного, хто працює на 0,5, на 0,75, ми 100% платимо внески за них. Внески у фонди, податки. Ми сплачуємо, ніби людина є На повністю на ставку.
На ставку.
Ми втрачаємо величезні суми коштів. Якщо ми брати, в мене є дані, скільки працюють на умовах неповного робочого дня, ну то виліться, повірте.
Скільки, пару сотнів?
Так.
Прошу, будь ласка, на вівторок, на вівторок.
Це сотні тисяч виліться видатків. Коли починалися дискусії відносно, ну, оптимізації, Новояворівська лікарня була категоричною, що вона того робити не буде, при тому, що вже був наказ Яворівської лікарні. І мені прийшлося дуже гостро з ними розмовляти на ту тему, тому що мають бути однакові підходи до всіх однаково. Вони не хотіли, мені про це лікар Антонишин сказав. Ну і я починаю розмовляти. Розмовляємо, а мені аргументи. У терапевтичному відділенні Новояворівської лікарні пролікувалося з Яворівської зони 261 хворий, з Івано-Франківської 115. При тому, що такі ліжка є в одній і в другій лікарні. Пологове відділення в Яворівської зони 181, Івано-Франківська, ну, вона не має. Гінекологія 151 Яворівської зони. Неврологія є, ви знаєте, скільки є ліжок в Івано-Франкові, 20 ліжок є. 81 хворий теж пролікувався. Із Яворівської зони 508 чоловік у Новояворівську пролікувалося з Яворівської зони. Коли почнуть ставити питання установи, так як ставлять питання в Самбірському районі, в Стрийському районі, Дрогобича, де Самбірський район взагалі передав всі ліжка на районний, утримуйте як хочете. Сьогодні 2,9 мільярда гривень в об'єднаних громадах, а вони копійки не хочуть дати. І від липня місяця не виплачена зарплата в установах охорони здоров'я. І ніхто не звертає на це уваги. Нема, не оптимізували, не зробили, трансферт не визначили, це ваші проблеми. Я вивела середній показник, тут прийдеться з тих лікарень ще забирати кошти і віддавати Новояворівську. 12 мільйонів 900.
Для чого тоді така мережа ліжок, де надається послуги, я вивела інших територій? Якщо кожен стане в позу «я не хочу, я не буду», таке може відбутися, не дай Бог, буде варіант Самбора, де не зможемо ми утримувати і не зможемо утримувати ті установи.
Можна я, якщо два слова скажу? Ну, з досвіду роботи в Новояворівській лікарні ми зараз беремо участь в якомусь такому пілотному проєкті, не знаю, як він називається. Все-таки реформа медицини починається. Починається з того, що все-таки гроші підуть за пацієнтом. І ринок, тому що ми йдемо в ринкову економіку, медицина входить в ринкову економіку.
Але ми дуже слабо входимо.
Ринок вирішить, кому і скільки ліжок потрібно. Не буде такого, що якщо ті гроші немирівських жителів прийдуть в Новояворівськ, то Немирів не буде мати за що існувати і сам скоротить ті всі ліжка, чи Янів, чи Яворів, сам все поскорочує.
То я про це говорю, шановні. Якщо ми почнемо забирати фінансовий ресурс, бо вони підуть за хворим, то ви розумієте, що ті, які функціонують, не отримують зарплати. Оце буде самбірський варіант. Це я вам якраз про то говорю. То, що ви тільки що підтвердили.
Якщо головний лікар сам,
За пацієнта.
Прошу повторити самбірський варіант.
Розкажу в Самбірському районі, що відбулося.
Бо є місто Самбір, Самбірський район.
Створилися об'єднані громади.
Так.
Місто Самбір передав свої район, Самбірський район передає свою мережу на утримання.
Лікування.
І створюються, крім того, об'єднані територіальні громади, де вони так само, як районний бюджет, отримують податок з доходів фізичних осіб, вже менше надходить в районний бюджет, бо створилися громади, а не передали трансферту. Об'єднана громада для лікування хворих у районній лікарні мала передати міжбюджетний трансферт. А вони не хочуть передавати. А хворі ж то лікуються. І в результаті районний бюджет не може утримувати лікарні. І коли ми вже 2 місяці давним-давно забули, заплатили зарплату, вони з двохмісячним, 2,5 місяці мають борги по зарплаті, бо вони не мають коштів для виплати. Якщо те, що ви говорите, з реформуванням, підуть кошти за пацієнтом. Ага, раз ті хворі пролікувалися у Новояворівську, кошти мають бути там зосереджені, то як заплатить заробітну плату Івану Франкові або Яворову? Ви розумієте, до чого то може дійти? О, до того варіанту. Тому навіть на колегії наголосили, ну, розказував, навіть на скайп-нараді ми були, бо Чечотка оголошував, що це є дуже серйозно, що треба підходи дотриматися, виконати. Всім пояснив те саме, що я зараз пояснюю, особливо відносно грошей і мережі, бо це важливо.
Треба працювати на перспективу, бо ті тимчасові за власний рахунок, ну чому ми маємо людей відправляти за власний рахунок, маючи фінансовий ресурс, так? Перше питання. Чому не оптимізувати так, які добре і якісно нададуть послугу, маючи той ресурс і ще й отримавши додатково з районного бюджету? 20 мільйонів 600 отримали додатково установи охорони здоров'я без капітальних видатків. Крім капітальних, там же капітальних набереться до 10 мільйонів. От вам прошу результат. Але медична субвенція освітня може використовуватися на капітальні, медична не може. От така ситуація.